Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу вам показати, чим закінчилась справа з купівлею лота янтарного намиста. Що продавець відмовився мені його а, надіслати. Ось це намисто. Нагадаю вам, я його виграла за дев'ять тисяч гривень. Це в нас зараз приблизно прикинемо тридцять сім з половиною. Це в нас двісті сорок доларів. Ось таке намисто, моя ставка виграла. Єдине, що мене а, лякало, що продавець а, щойно зареєстрований, тобто новачок. Купила я його двадцять четвертого грудня. Бурштиновий бісер, відмінний стан. І коли мені вже а, відкрився чат із продавцом в кабінеті, я побачила ось таку світлину. Мені здається, що цього продавця я десь бачила. Незважаючи на те, що він новачок на сайті, може, він е, черговий аккаунт створив, е, обличчя мені дуже знайоме. Я йому, він довго не виходив на зв'язок, потім я йому написала свої реквізити для відправки. І вже двадцять шостого грудня він мені пише: «Здравствуйте, у меня форс-мажор, открыли машину, украли ноутбук и рюкзак с вашими бусами». Ну, дивіться, я розумію все. Ну, звісно, що намисто ніхто не вкрав, але якщо ти передумав продавати, наберись сміливості і скажи: передумав продавати, поставте мені негативний відгук та й все, на цьому би справа закінчилася. А коли людина починає так от хвостом робити, то це взагалі несерйозно. До речі, намисто було виставлено з вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто не з однієї гривні. Можна було поставити резервну ціну, виставити з тієї суми, за яку ти готовий продати. Тобто варіантів на ВІОЛІТІ багато. Нащо робити такі дурниці, я не знаю. Ну, звісно, що я вже скільки років на ВІОЛІТІ, я знаю, що модератор попросить фотографію протоколу огляду. Якщо дійсно людина зверталась до поліції, і що ми маємо? Я викликала модератора, модератор попросив надати докази викрадення, документи опису від поліції у чаті. Продавець пише, якщо треба надати докази, я їх надам, коли мене викликають до відділу. Ну, коротше, а йому відразу мали дати другий екземпляр. Ну, ми ще чекали, чекали. І коли? Вчора. Модератор пише: вітаємо, угоду розірвано з вини продавця. Я маю залишити право негативний відгук, що я саме зроблю. А, так, ну і далі ось читайте таку відповідь продавця.
Я сделаю вам такую антирекламу, используя только факты. Які факти? Ну, які факти? Він ще продавав декілька лотів на ВІОЛІТІ, його блоканули, щоб далі ніяких е, продажів він не міг робити. Якусь е, фігурку Шевченка. Так, як ставити негативний відгук на ВІОЛІТІ? Ось так ми сюди заходимо, оцінити угоду, ставимо негативний відгук. О, дуже погано, да? Да, да, да. Все. Відмова продати лот. Відмова продати лот. Все. І далі цей чат в мене зникає з кабінету. Все. Лот було переміщено до архіву. Я задоволена роботою модератора. Звісно, мені хотілося, щоб це було трішечки швидше. Сьогодні вже тридцяте, купила я лот двадцять четвертого, двадцять восьмого звернулася до модератора. Ну, тим паче, я задоволена роботою модератора. Все згідно правил. Всім гарного дня і до зустрічі!